Український виробник UKR ARMO TECH представив свій новітній броньований автомобіль "Гюрза нуль два", розроблений для сучасних бойових умов. Ця нова модель, що має покращений захист та вбудовані можливості радіоелектронної боротьби, має бути в З С У вже цього року. У великій кількості, зазначають в UKR ARMO TECH. Гюрза нуль два побудована на спеціалізованому шасі, що забезпечує покращений захист екіпажу та компонентів відповідно до стандартів НАТО STANAG сорок п'ять шістдесят дев'ять рівнів два та три. Вона забезпечує стійкість до бронебійно-запалювальних куль калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять міліметрів та сім шістдесят два на п'ятдесят чотири міліметри. Також вибухів ста п'ятдесяти п'яти міліметрових артилерійських снарядів на відстані вісімдесят метрів та підривів протитанкових мін зарядом до восьми кілограмів тротилу під